Народ. Бо справді важлива деталь: білоруси і українці, як далі поляки, словаки, чехи, хорвати — це слов'янські народи. Моксельці, московити, росіяни — це не слов'яни. Російська нація розвивалася на основі угро-фінських племен із Залісся, отам, де Московія і далі. На основі тих племен розвивалася російська нація. Ми не є одного племені і роду. Ми зовсім різні за своєю ментальністю. Це зрозуміють росіяни, а вони мають право і зрозуміти, що ми є, так, походимо з таких племен, з такого роду племені, і так само маємо право жити на своїй рідній заліській землі, не шукаючи притулку на інших землях, не загарбуючи інші землі. І білоруси усвідомлюють, що вони є слов'яни.